Вітаю! Сьогодні заняття за лексичною темою професії. Метою заняття є розширення та активізація словникового запасу дітей за лексичною темою професії, вдосконалення зв'язного мовлення, вчити дітей складати речення з опорою на сюжетну картинку. Також вчити дітей правильно вживати прийменники в, у. Вдосконалення звукової мови, чіткості мови, темпу мовлення шляхом промовляння чистомовок. Також розвиток логічного мислення, пам'яті та зорового сприйняття. Вітаю вас, діти! Темою сьогоднішнього заняття будуть професії. Давайте з вами пригадаємо, що таке професія. Так, це робота або справа, яку обрала людина, навчилася неї та займається цим протягом свого життя. Чудово, молодці! Давайте з вами пригадаємо назви професій. Пожежник, лікар, поліцейський, вихователь, вчитель, кухар, продавець, перукар, двірник, водій. Минулого заняття ми з вами з'ясували, яку роботу виконує кожна професія. А сьогодні я пропоную поговорити про те, де і яке місце роботи у кожної професії. Пожежник працює в пожежній частині. Де працює пожежник?
Так, пожежник працює в пожежній частині. Молодці. Поліцейський працює у поліцейському відділку. Де працює поліцейський? Поліцейський працює у поліцейському відділку. Молодці. У поліцейському відділку. Лікар працює у лікарні. Де працює лікар? Так, лікар працює у лікарні. Вихователь працює у дитячому садку. Де працює вихователь? Вихователь працює у дитячому садку. Вчитель працює в школі. Де працює вчитель? Вчитель працює в школі. Кухар працює на кухні в ресторані. Де працює кухар? Так, кухар працює на кухні в ресторані. Водій працює у машині або у автобусі. Де працює водій? Водій працює в машині. Чудово. Перукар працює у перукарні. Де працює перукар? Перукар працює у перукарні. Продавець працює в магазині. Де працює продавець?
Продавець працює в магазині. Чудово! Ми з вами розібрались, хто де працює. А тепер, щоб закріпити отримані знання, пропоную пограти в гру. Гра на уважність. Подивіться, у нас тут є поліцейський, лікар, вчитель, кухар, пілот та пожежник. І нам потрібно підібрати, де вони працюють. Наприклад, пілот працює в аеропорті. А де працює поліцейський? Так, поліцейський працює в поліцейському відділку. З'єднаємо їх. Де працює лікар? Лікар працює у лікарні. З'єднаємо лікаря та лікарню. Де працює вчитель? Вчитель працює в школі. Молодці. З'єднаємо. Де працює кухар? Так, кухар працює в ресторані. Добре. А де працює пожежник? Так, пожежник працює в пожежній частині. З'єднаємо з пожежною частиною. А ще я пропоную з вами проговорити цікаві чистомовки. Ми будемо промовляти повільно та чітко, не поспішаємо. Ець, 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 продає продавець. Повторю. Ець, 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 продає продавець. Давайте разом. Ець, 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 продає продавець.
Наступна. Итель, итель, итель. Дітей вчить вчитель. Итель, итель, итель. Дітей вчить вчитель. Повторимо разом. Итель, итель, итель. Дітей вчить вчитель. Ікар, ікар, ікар. Людей лікує лікар. Повторюю. Ікар, ікар, ікар. Людей лікує лікар. Давайте разом. Ікар, ікар, ікар. Людей лікує лікар. Молодці! Отже, підведемо підсумки заняття. Сьогодні ми з вами говорили про професії. І що ми з вами сьогодні з'ясували? Так, ми з'ясували, де працює кожна професія, її місце роботи. Чудово! І ще ми з вами пограли в гру, щоб закріпити наші знання. А також ми з вами промовляли чистомовки для правильної звуковимови. Молодці! Сьогодні було чудове насичене заняття, і воно підійшло кінця. Я вам кажу до побачення та до зустрічі!